Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Вподобайки, коменти, репости. Не жалійте, не скупіться, а лише пам'ятайте, що це все дуже важливо. Дуже важливо. Ви навіть не уявляєте, як це важливо. Отже, на легендарний стадіон Україна в місті Львів повертається великий футбол. Карпати Львів приймають Динамо Київ. Це матч, я би так сказав, з бородою. Скажу вам одразу, щоб уже не повертатися до цієї історичної теми. Я завжди, коли бачу вивіску Карпати Динамо, пригадую фінал Кубка України. Це було дуже-дуже давно. Я навіть боюсь помилитися, це був 93-й або 94-й рік. Тобто 30 років назад. Тоді ще республіканський стадіон, так як і назва станції метро була тоді ще не перейменована. Ще були дерев'яні місця, лавочки так звані. Не контролювалося, скільки глядачів прийшло, лише знали по спроданим квіткам на матч. Отже, тоді у фіналі Динамо Карпати, правильно матч називався Карпати Динамо. Не дивлячись на те, що грали на республіканському стадіоні в місті Києві, тоді ледь виграли Динамо Київ 2-1 і здобули Кубок України. Я так пригадую, кажись, це було 93-й рік, все ж таки. Навіть це, виходить, вже більше, ніж 30 років назад. Ну, ви можете мене поправити завжди, друзі. Я просто, коли бачу ось цю вивіску Карпати Динамо, для мене ось як еталон, такі Гарячі матчі між Карпати і Динамо. Я знаю точно, вболівальники дружать між собою. І Карпат, і Динамо. На жаль, вже нема ще третього клубу, з яким дуже так тісно дружать вболівальники, фани. Це Карпати, Динамо і Дніпро. На жаль, Дніпро познімався з усіх змагань. І тепер ми спостерігаємо в суботу, 17 серпня, друзі, Карпати Динамо Київ. Я не перестану милуватися і тішитися анонсом, афішою і вивіскою ось цього матчу. Для мене це неймовірне свято. Я знаю, не про свято зараз, не на часі, я знаю. Але завдяки нашим оборонцям, нашим хлопцям та дівчатам, які там відстоюють нашу незалежність, нашу державність, мають право вони і потішитися, і бодай десь хоча б у запису подивитися цей матч. Це буде неймовірний матч. Я вважаю, що на стадіоні Україна буде цього вечора справжнє футбольне дійство під назвою Карпати Динамо. Ми знаємо, що були різні рахунки в історії протистоянь, особистих протистоянь Карпати Динамо. На сьогодні Карпати почали своє повернення до прем'єр-ліги. Непогано, я б так сказав. Перший, прошу вибачення, перший матч, нелегкий матч у західноукраїнському дербі проти Вересу провели 0-0 з рахунком. Другий матч на виїзді проти бронзового призеру минулого сезону УПЛ проти Кривбасу 3-0. Не забувайте. Неймовірний початок. 4 бали вже у скриньки здобутків Львівських Карпат. І Карпати поки що на другому місці. Слідом за Луганською Зорею. 3-0 різниця забитих пропущених у цьому сезоні.
В минулому сезоні в першій лізі в групі А Карпати посіли перше місце. А вже в об'єднаній таблиці звітовній посіли друге місце слідом за Інгульцем, відстаючи лише на пару балів. Тому я вважаю чудове повернення Карпат поки що, тому що боюсь наврочити. Хоча я не забубонний такий мужчина, але все ж таки на всяк випадок не буду врочити, щоб не наврочити. Скажімо так, щось я таке нове придумав. Отже, Карпати Динамо Київ, спекотний матч очікую. Нагадаю, Динамо Київ лише одним матчем поки що відмітились. На виїзді подолали Верес 2-1. І ось це уже другий буде матч третього туру. І другий матч знов виїзний. Нічого тут такого дивного і страшного нема, я вважаю. Треба грати, де б то не було, коли б то не було. І стадіон Україна буде нелегким випробуванням в матчі проти місцевих Карпат для столичних динамівців, я вважаю. І тому я навіть, друзі, я навіть не наберуся сміливості заряджати на перемогу Динамо. Враховуючи ще такий фактор, як фактор тривають єврокубкові баталії для Динамо і дуже відповідальні матчі. Нагадаю, Динамо пройшли круто, дуже неймовірно, Партизан сербський з Белграда. Також пройшли неймовірно і досить впевнено, особливо на виїзді в другому матчі 2-0 Рейнджерс Глазго, самий титулований клуб Європи. Замітьте. Це не просто слова. Футбольний клуб Глазго Рейнджерс має найбільш титулів у Європі серед клубів. Більше 120 титулів. Туди входять Чемпіон країни, обладатель, прошу вибачення, володар Кубка України, володар Кубка Ліги України і Єврокубки, і міжнародні кубки. Так от, у Рейнджерс більше 120 таких трофеїв. У Динамо десь 50-60 набереться. То також немало, але набагато менше за Рейнджерс. Я не хочу вихваляти Динамо Київ, хоча багато хто з вас знає, хто давно вже у нас на каналі, що Динамо Київ мій улюблений і рідний клуб. Карпати, також вболіваю за цей клуб, але не тоді, коли грає проти Динамо Київ. У нас, я розкрию такий навіть родинний секрет. У нас в родині дружина вболіває за Карпати, а я вболіваю за Динамо. І ми разом вже більше 30 років. Так що, друзі, у нас це іще і родинне дербі. А взагалі-то я би навіть назвав не те, щоб центральний матч тура Карпати-Динамо, я би навіть назвав це друге класичне. Карпати-Динамо – це найкращий за всі часи клуб Західної України і представник столиці України. По праву такий матч можна називати друге класичне. Так. І навіть протиріч не повинно бути тут. Я вибачаюсь, що я такий затяжний вступ зробив, друзі. Цей матч того стоїть. Я хотів поділитися з вами своїми емоціями. А от зараз уже прогноз. Як я вже й почав трішки, я не наважусь брати перемогу Динамо. Я беру обмін голами, обмін м'ячами. Так, ви правильно мене зрозуміли. Вірно. Обидві заб'ють. Коефіцієнт 1,96. Я свій вибір зробив. Справа за вами. Пишіть. Мені дуже цікаво. Невже не буде підтримки моєму прогнозу? Невже всі проти?
Мій вибір, повторюю ще раз. Карпати Львів, Динамо Київ на стадіоні Україна 17 серпня. Обидві заб'ють 1,96. Скріншоти по всім моїм прогнозам вже давним-давно знаходяться у телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, я вам дуже вдячний за перегляд, за увагу і повагу, за вашу активність і підтримку на каналі. Не забувайте підписуватись на наш легендарний канал MASTER CLASS. Не забувайте вподобайки, коменти і репости. Це дуже важливо. Ну і звісно, друзі, в ці нелегкі часи я бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, щастя, любові, добра, міцного здоров'я. Слава ЗСУ, слава Україні! Героям нашим, звісно, тільки слава! Україна переможе! Україна понад усе! Дякую, друзі. До зустрічі! Всім перемог і удачі!